Зразок ми будемо в'язати за цією схемою, вона в собі має тринадцять рядків і п'ятнадцять петель. Так як ми в'язати будемо поворотними рядами, то ще наберемо додатково дві кромкові. Отже, я беру дві нитки відразу, якими буду працювати, це в мене сіра і жовта. І набираю звичайним способом довгий хвіст сімнадцять петель. Зараз ми пров'яжемо підготовчий ряд, умовно назвемо його нульовим. На цьому етапі ми маємо визначитися, яким кольором у нас буде, наприклад, ось ця сторона. Я вирішила, що вона в мене буде сіренькою, отже, сіру нитку я розташовую на вказівний пальчик. Ось так. Жовтою я буду в'язати виворітні петлі, і вона в мене розташована на середньому пальчику. У двосторонньому жакарді ми рахуємо одну петлю, яка складається з двох кольорів. Ось у нас кромкова, я її просто знімаю. Два кольори – це одна петля. Далі перша петля я маю лицевою пров'язати сірим кольором, тож я просто ось так, підхоплюючи петлю, пров'язую лицеву. Наступну петлю я маю пров'язати виворітною жовтим кольором, я перекидаю ниточки ось так перед спицею і пров'язую жовту петлю виворітною. Повертаю ниточки за спицю, це ми пров'язали першу петлю. Вона в нас складається з сірої лицевої і жовтої виворітної. Далі знову в'яжемо лицевою сірою ниткою, перекидаю нитки перед спицею і пров'язую виворітною жовтою. Пров'язана друга петля. Далі я знову маю пров'язати лицевою сіреньку. Вона в мене, бачите, ось так розташована за жовтою, я її просто ось так сюди пересуваю і пров'язую лицевою. Перекидаю нитки перед спицею і пров'язую виворітною жовту. В нас пров'язана кромкова і три петлі. Ось одна, дві, три.
Далі продовжуємо сірою лицева, перекидаю нитки, пров'язую жовту. Робочі ниточки я завжди держу на пальчиках, їх не пересуваю, не перекручую, вони завжди в мене ось в такому стані. І продовжую в'язати. Сіра лицева, перекидаю нитки, виворітна. Знову лицева, перекидаю нитки, виворітна. Таким чином в'яжемо до кінця ряду, кромкову пров'язуємо виворітною. Далі в'яжемо перший ряд за схемою, перевертаю, перевертаю в'язання. На цій стороні основним кольором в мене є жовтий, отже, жовта ниточка в мене на вказівному пальчику. Ось так. Сіра на середньому. Ця сторона жовта, отже, основний колір жовтий. Ми домовились, що основним кольором на цій схемі у нас будуть сині клітинки. Це основний колір, дивлячись в якому рядочку. В першому рядку у мене основним кольором є жовтий, отже, сині клітинки я буду пров'язувати жовтим кольором. Першу кромкову я знімаю. Далі в мене перша і друга петля в'яжеться лицева основним кольором, тобто жовтим. Я пров'язую жовтою лицеву, сірою виворітну. Це в нас пров'язана перша петля. Друга петля також жовта лицева, сіра виворітна. Третю і четверту петлю, згідно схеми, ми маємо пров'язати допоміжним кольором. В мене це сірий колір, я ниточки тримаю так само на пальчиках, нічого не перекручую, просто в'яжу наступну лицеву петлю, підхоплюючи сіру нитку. Сірим кольором лицева, жовтим кольором виворітна. Дві ниточки в мене перед роботою, і я пров'язую жовтою виворітну. Ми пров'язали третю петлю. Четверта петля в нас також допоміжною ниткою, тобто лицева в мене сірою. Перекидаю нитки, виворітна жовтою. П'ята петля у нас в'яжеться основним кольором, тобто жовтим. Я пров'язую лицеву, перекидаю ниточки, пров'язую виворітну сірою. Пров'язана п'ята петля. Шоста, сьома в'яжеться допоміжним кольором, отже, лицева сірою ниткою, виворітна жовтою. Знову сірою, жовтою. Восьма петля основним кольором, тобто жовтим. Перекидаю ниточки сірим виворітно, повертаю їх назад. Дев'ята, десята петля допоміжним кольором, тобто лицева сірою, виворітна жовтою. Одинадцята петля у нас основним кольором, дванадцята, тринадцята допоміжним, лицева сірою, виворітна жовтою. І дві петлі основним кольором. Кромкову пров'язуємо двома ниточками відразу просто виворітною. Ми пров'язали з вами перший ряд. Другий ряд розвертаю в'язання. Тут у нас основним кольором є сірий на цій стороні, тож я сіру ниточку розташовую на вказівному пальчику. Допоміжною є жовтий колір, він у мене на середньому. Тримаю так нитки, не перекручую їх до кінця ряду. Оскільки у нас поворотне в'язання, то тут ми будемо в'язати зліва направо, ось таким чином. Основним кольором у нас позначені сині клітинки, і на цій стороні в мене основним кольором є сірий. Отже, сині клітинки я буду в'язати сірим кольором. Першу кромкову я знімаю. Перша петля у нас основним кольором, тобто лицеву я пров'язую сірою, виворітну жовтою. Наступні три петлі у нас допоміжним кольором. Отже, я в'яжу лицеву жовтою, виворітну сірою. Повторюю ще так само і ще раз. Ось ми пров'язали ось ці три петлі. Далі дві петлі основним кольором, тобто лицева в мене іде сірою, виворітна жовтою. Ще раз. Пров'язані дві петлі. Далі три петлі допоміжним кольором. Лицева, виворітна одна петля, далі друга і третя. Дві петлі основним кольором, тобто лицева сірою, виворітна жовтою. Три петлі допоміжним кольором, Допоміжна в мене жовта, тож я лицеву в'яжу жовтою. І одна петля основним кольором, основною в мене є сіра, тож пров'язую сірою, жовтою і залишається кромкова, яку я пров'язую одразу двома ниточками виворітною. Ось у нас вже потроху вимальовується малюнок. Далі в'яжемо згідно цієї схеми. Давайте пров'яжемо ще один рядочок разом. Отже, третій ряд, перевертаю в'язання. Тут в мене вже видно, що основним кольором є жовтий, тож в мене жовта ниточка є на вказівному пальчику. Сіру я розташовую на середньому, тримаю їх і починаю в'язати. Першу кромкову знімаю, і у нас відразу йдуть чотири петлі допоміжним кольором, тобто лицеві ми маємо пров'язати сірим кольором. Ось він у мене на, на середньому пальчику, так? Тобто я в'яжу лицеву сірою і другу частинку цієї петлі виворітною жовтою. Одна петля пров'язана, ось вона у нас. Знову в'яжемо сірою виворітну жовтою, друга петля, третя, четверта. Далі три петлі основним кольором. Основною в мене є жовтенька, в'яжу по малюнку. Один, два, три. Далі одна петля допоміжним кольором, тобто сірим, виворітна жовтим. Три петлі основним кольором. Просто в'яжу, як в мене лежать ниточки, першою лицевою жовту, виворітну сіренькою, три петлі. І далі чотири петлі допоміжним кольором. Отже, в'яжемо. Одна петля, дві, три, чотири. Кромкову пров'язую відразу двома ниточками. Вже трохи вимальовується малюнок, продовжуємо в'язати згідно схеми. Після того, як я вив'язала рапорт візерунка у висоту, я зробила ще один ряд, як ми з вами робили нульовий, тобто пров'язала просто всі петлі лицеві одним кольором, виворітні іншим. Таким чином, в мене пров'язано п'ятнадцять петель і п'ятнадцять рядків, тринадцять візерунка і два додаткових. Далі ми маємо закрити петлі для того, щоб зручно було проводити В Т О. Отже, першу кромкову знімаємо, Далі в'яжемо по малюнку. Ця сторона в мене основний колір жовтий. Ось, бачите, жовтий. Тож в мене жовта ниточка на вказівному пальчику. В'яжемо лицеву жовтою, виворітну сірою і одягаємо на ці дві петлі кромкову петлю. Ось таким чином. Далі знову пров'язуємо основний колір, допоміжний і протягуємо їх в попередню петлю. Продовжуємо і протягуємо в попередню. Ось так у нас виходить. Продовжуємо таким чином до самого кінця ряду. Я пров'язую останню кромкову виворітною, протягую в неї попередню петлю, і таким чином у нас вже готовий зразочок. Далі ми маємо провести В Т О, тобто його попрати, гарно висушити і відпарити.